Я сьогодні дізналася, як пише літеру Т інтелектуальний кілер. А також я дуже втішена, що я не домашній жандарм, і цьому підтвердження мій почерк. А як каже Марина Фоменко, почерк не бреше. Він якраз і видає всю нашу сутність. Також я дуже втішена, що в мене ідеальна, правильна літера О. Курс психографологія Марини Фоменко. Ну, де, як не на курсі з психографології, можна дізнатися навіть такі тонкощі, що коли ви аналізуєте там певну літеру і вам потрібно звернути увагу на розпорядок дня дитини, а також не лише на сон, який має бути повноцінний вісім годин, не менше, а також на те, чим харчується дитина. Зокрема, якщо ви зранку даєте дитині висококалорійний сніданок на кшталт каші, о Боже, я більше не буду перед школою годувати своїх онуків кашею, то саме тому вони бісяться в школі, не можуть всидіти, всидіти, всидіти. Тому що це багато калорій, воно дає багато енергії. А якщо ви дасте щось таке, що довше засвоюється і перетравлюється, то це якраз саме те, що потрібно давати дитині на сніданок перед школою, перед навчанням, перед його діяльністю. Це тільки в Марини Фоменко на курсі ми можемо дізнатися. Також ми можемо дізнатися на курсі про, про те, що якщо вас щось дратує в іншій людині, то це про вашу тінь. Це про те, що ви так не можете, що ви не можете собі таке дозволити. А от та людина може дозволити. Вона може дозволити собі запізнитися, а ви не можете. Вона може не помити відразу чашку, а поставити її просто в мийку і помити тоді, коли вона захоче. А ви так не можете. Оце про нашу тінь. Літера, яка відповідає за наше життя в побуті, літера, яка відповідає за наше особисте життя, взагалі за нашу життєву місію. Як я вже казала, літера, яка відповідає за інтелектуальний наш е, прошарок, стан, за наш, е, за наш інтелектуальний розвиток. Все це ми вивчаємо. Це просто нереально. А ще, а ще учасникам курсу цього буде бонус. Чотири заняття, але в нас ще в понеділок, сімнадцятого березня, буде від Марини практикум. Ну, щось на кшталт невеличкого екзамену, можливо, рефлексії. І це дуже-дуже круто. Тому у вас ще є час приєднатися до курсу і бонус отримати. Як? На сайті СУТО.
Газетку дайте йому. Газетку, і хай рве просто на малесенькі шматочки, да, от прямо в цій агресії, коли він дуже-дуже-дуже злий, треба якось відреагувати. І саме не серветочку там якусь м'якеньку, а газетку. Да? Газетку, бо вона така цупка, і він може її рвати. Це і з дорослими, до речі, теж працює. У мене зараз одна клієнтка в роботі, то вона свої оці приступи агресії, які вона зривала на дитину, вона зараз зриває на газетку.